Я так ждала, що я з вами побачуся, тому що ви золота людина і все.
На прийом до нього громадяни йдуть за допомогою. Голова обласної адміністрації для цих людей або останній шанс, або...
Це, мабуть, швидше, тому люди хочуть попасти до голови.
Та на всіх часу не так і багато. У Рівному очільник області приймає раз на місяць. Ще один раз прийом проводить за межами обласного центру. Каже, найбільше людей турбують соціальні та земельні питання. Багато просять про матеріальну допомогу. Ця жінка прийшла поскаржитись на сусідів, які ходять додому через її двір.
Мені ж вісімдесят вісім літ. Невже не можна кончити все це?
Питання, здавалося, і нескладне, щоправда, для його вирішення потрібно звертатися до суду. Адміністрація у цьому випадку може надати лише юридичну допомогу. А ось ця жінка прийшла з автомобілем. От тільки її номер у черзі інвалідів загального захворювання сто сорок другий.
А скільки я ще маю жити? Я стара людина. Уже двадцять років.
Та я розумію, ну.
Всі беруть тенди, тенди, тенди і все.
Тут Василь Берташ нічим допомогти не може, адже автомобілі для інвалідів закуповує держава. А ось ці люди побудували будинок у Білій Криниці. Втім, кажуть, енергетики проводити їм світло не поспішають уже роками.
сто шістдесят сім тисяч провести лінію.
То ці гроші на що треба будуть там?
Тільки провести лінію, щоб підключити мій будинок до електрифікації.
Добре, я проведу нараду із керівниками із Рівнеенерго. Постараюсь попросити, щоб цей рік у план ви включили вашу вулицю.
А ось цей випадок, як для прийому громадян, нетиповий. Очільника області запросили на сто сорокаріччя Свято-Миколаївської церкви у Дубровицькому районі. Василя Берташа громада хоче там бачити почесним гостем, при цьому просять і про послугу.
Ми звертаємося в громаду, якщо можливо, то на цей дві тисячі дванадцятий рік виділити ці кошти для ремонту і реставрації нашого храму.
Є серед присутніх і люди, які вже не вперше приходять на прийом.
Він нічого не вирішив, губернатор.
Тож люди і вдруге, і втретє хочуть потрапити до голови.
вісімдесят відсотків вдається допомогти людям. Я кожне звернення, звернення людей без уваги не залишаю, сам особисто розглядаю і стараюсь те, що в моїй компетентності, стараюсь допомогти.
Уже цього року очільник області прийняв понад дві сотні громадян, торік – півтори тисячі. Хто має потребу, може також записатися. Тоді питання пройде попереднє вивчення профільними спеціалістами, після чого візит безпосередньо до голови може бути і не потрібен. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».